Привіт. Дехто з вас міг уже бачити, що я там насправді панельок докинув на єдиному вільному місці на південний схил. І розкажу ж вам коротко, що ж за задача. Вирішив я зробити гараж повністю автономним. Ну, для цього потрібен певний інвертор. Я давно планував якби його туди теж вкрутити. І наразі є у нас отакий от апарат. Це є EAsun. Дивіться, до речі, знову цікаво. Китайці його оцінюють $80, хоча по факту я за нього заплатив трошки більше. Але тим не менше, вони все одно його оцінюють менше, хоча вони і так проходять зараз всі без мита, тобто з нульовим митом. Значить, це відео розпакування у нас інвертора синенький EAsun. Значить, що у нас в коробці? Мануал. Так, інвертор чарджер, до речі, так, тобто він може виступати як зарядний пристрій. Значить, мануал виключно англійською, але це добре, це не проблема. Значить, в ньому, мабуть, усе є. Якісь загальні специфікації, все і так далі. Ну і сам інвертор, тут нічого немає, тут лише дві таких. Це вже я витягував його, витягнув, він ще був в такій коробочці. Такій пленочці загорнутий, так. І тут він насправді просто отак упакований. І більше нічого. Як бачите, є охолодження вентилятори, воно активне охолодження, так. Ну і що ж, давайте дістану та розберемо, подивимося, що всередині. І так, давайте ж роздивимось детальніше, що у нас зі всіх сторін. Так, з одної сторони у нас, бачите, є навіть дата виготовлення. Я казав вам вже, що все йде в Китаї зараз скорість. 24-й рік, 7-й місяць. Дата виготовлення. Зараз вересень, 20, яке число? Третє? Ні, четверте вже. І, ну, липень був не так давно, розумієте. А він ще мав час, щоб доїхати, доплисти і так далі. Кнопочка увімкнення, вимкнення, ну така примітивна, проста, нічого надзвичайного. Наклеєчка, шильдик його, так, повністю всі характеристики. Сонячний вхід. Вхід під батареї. Зараз розберемо, подивимося, як там все. Земля, вхід по змінному струму і вихід по змінному струму 220. І окрема земля на корпус. Так, що у нас з цієї сторони? З цієї сторони є ком, це не комунікація з батареєю в даному випадку, тому що ця версія не має конкретно зв'язку з батареєю. Це комунікація для Wi-Fi модуля. Мені Wi-Fi не потрібен, тому в мене його немає. Тому якби і ціна така. Я вже скажу, обійшовся він мені в $260. Хто не вірить, тому приліплю скрін, подивитись. Так, активне охолодження, задня стінка виглядає отак. Ну і повісити його можна по-людськи, акуратні капельки, все як положено. Ну, все нормально, абсолютно, так. А по вазі, по загальній масі, ну, одною рукою підняти можна, він не важкий, там кілограм 6-7, мабуть, загальної маси є, це в тих характеристиках можна подивитися. Ну що ж, далі розкручуємо.
І так, відкривши інвертор, ми бачимо от таку картину. Так, ця кришечка знімається повністю. Тут у нас з нижньої сторони все ті самі клемники з ринку Юність за 2,50. Нічого не відміняється. Ну, мабуть, їх треба буде з часом замінити, тому що ця штучка така. <clears throat> Ну, мені вона не подобається. Ну, але ви за прилад платите $280 чи $260, не 500. Так, а тут все красиво. Для болтів, ви бачите, тут все дуже добре. Тут для батареї кріплення все нормально. Значить, що ще? Зібрано, в принципі, виглядає акуратно. Екранчик можна зняти, він на роз'ємному шлейфі, тобто в разі чого там доступ не проблемний, але дивіться, ну воно акуратно лягає, тобто можна повністю покласти в сторону, нічого вам не заважає. Ну, окей. Що тут? Тут така цікава така кришечка. Я так підозрюю, що вона, скоріш за все, для того, щоб повітродуви працювали і охолоджували інтенсивно якраз ту частину, яка найбільше нагрівається. Скоріш за все, таке моє передбачення, я не знаю точно. Давайте ж попробуємо під нього зазирнути. Тут у нас, я бачу, воно отут припаяно в двох точках, а тут, схоже, що ні, і, мабуть, її можна акуратненько підколупати. Так і є. Зазирнемо всередину. Ну, це насправді варте окремого огляду від людей, котрі добре знаються на ремонті електроніки і зможуть розказати, що ж тут вилетить першим. Але, як на мене, чому я сюди дивлюсь? Я хочу побачити, чи немає явно якихось таких окремих косяків, так, взагалі. Це корисна річ, перш ніж ви будете ставити прилад у роботу, будь-який прилад, так? Ну, наразі все, поки мені подобається. Єдине, що, от теж зверніть увагу, жодних гермовводів, знизу отака от решіточка виводу, жодного вентиляційного там чи поролончика, чи чого. Тобто ви повинні розуміти, що такого класу інвертори, тобто всі практично китайці за $300, ну я не знаю точно, може якийсь з них і має якісь захисти в вигляді там поролончика якогось чи ще чого. Точно є це у мастах, які дорожчі вже. Так, але от цієї дешевої серії за $300 цього всього не буде. Тобто йому пилюка буде критична. Ну, але з іншої сторони, вони зробили обдув зверху для цього. Якби зверху вниз воно дує, так і буде охолоджувати його таким чином. Так, ну це треба заправити, це я зараз зроблю. От, ну далі що? Далі треба його ставити в роботу, але в роботу я його поставлю разом з панельками, які у мене наявні. Нагадаю, це у мене Лонгі.
435 і 5 штук послідовно вже підготованих. Відповідно, вони там мають по 39,9 voltage open circuit. Значить, що у нас по Solar Charger? У нас, бачите, MPPT range 55-450, тобто моїх, скільки це виходить, 200 вольт на холостому ходу, це чудово насправді. Тобто йому краще, звичайно, більше, але це дуже в діапазоні, тобто абсолютно ніяких проблем. А, бачите, вони чесно пишуть: Protection IP21. Тобто це дійсно от відповідає класу по воду і пилозахищеності. По пилозахищеності одиничка, а по водозахищеності двоєчка. Якби, ну, це хоча б чесно написали, попередили вас. Ну і теж повинні звертати увагу, десь вони пишуть на них от 7К, 7 кВт, дехто може повестися, а реально вони ні, 7000 це вольт ампер, а в кіловатах у нього чуть-чуть менше, 6,2. Це нормально, це насправді адекватно. Ну, я не знаю, чи треба його грузити на всі 6 кВт, тобто в моєму випадку планується значно менше, там максимум там 4, коли на нього буде колись заходити, більше навряд. Колись на нього зайде. Ну, в смислі, на відбір потужності, на подачу, ну, сонце 2,3 кВт колись може видасть. І генератор, якщо буде заведений, я ж теж його обмежую. Насправді я йому обмежу струм заряду, тому що його можна в режимі AC чарджера. Йому, бачите, отут є змінна величина max 80, а дефолт 30 ампер. І навіть якщо ви 80 перемножите на струм заряду для 48 вольтових батарей, так, значить, то у вас там буде не 6 кВт потужності, якби, тому є така особливість. Текс, добре, на цьому тоді огляд цей ми закінчимо. Я його збираю назад. Ну а коли буду ставити в роботу, буде окреме відео, де я от роблю зараз анонс, де фактично я розберу, як збудувати мінімально просту сонячну станцію для того, щоб забезпечити себе, ну, хоч чимось. Так? От таке відео буде, воно готується на базі оцього інвертора. 5 панельок, так, і стільки для цього треба буде і кабелю, і конекторів, і який там ящик захисту поставити, і що взагалі зробити, щоб воно працювало коректно і беззбойно. Акумулятори наразі будуть теж гелеві, звичайні, а потім я підкину йому і літій, але це не все зразу. Добре, на цьому все. Отакий от огляд. Посилання на те, де його купити, я вам даю в описі. Додатково також дам посилання на цей набір. Чому? Тому що я собі недавно хапнув ще один такий. Боже, за $4, здається. Я вам дам посилання, де вийшло. Ну, 4 бакси — це фігня, насправді. Я його тут купляв за 20, здається. А так, за 4, ну, якби. Можна брати і 10. Потім комусь продати, якщо хочете. Я продавати не буду, я собі одненький купив, хай буде запасний. Так, ну на цьому тепер точно все. Побачимось. Па-па.